Нею дні, мене ночі. Мене літо, Шелестить лисить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснула думку, серце спить. І все засну, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по своїй долачусь. Бо вже не плачу і не сміюсь. Дола, де ти, дола, де ти? Нема ніякої, коли добра і жаль Божа. Та дай злої, зодвої. Не дай спати ходячому, серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдан, умирати в наболі А ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду накинути Ніякого, однаково, чи жив, чи загинув ти, Не Немає ніякої, коли добра і жаль Боже, то дай злої, злої.